Є декілька об'єктів, які вже за 100 мільйонів.
В чому особливість цих лотів? Можете пояснити?
Це нормальна ситуація для воюючої країни
Стоїть в центрі на Майдані.
і генерує збиток.
Що це означає?
Держава як управлінець не є самою ефективною.
Складне питання для фонду з багатьма невідомими.
Важливо, щоб ми спілкувалися на одній мові з інвестором.
А не скажуть, що от розбазарюємо державні землі.
Чого так дешево?
Ну, що це за приміщення, що це за активи?
Віталій Коваль, голова Фонду державного майна, Олексій Мацука, журналіст, в ексклюзивному проєкті агентства «Укрінформ» «ВЛАДА INSIDE».
Віталій Станіславович, добрий день, Укрінформ вас вітає.
Доброго дня.
Дякую, що погодилися з нами зустрітися. І майже 100 днів ви тут як володар кабінету. Які ваші враження?
Цікаво, тому що надзвичайно широкий діапазон. 618 видів діяльності в наших підприємств, які входять в управління фонду держмайна. Тому повністю згадав своє економічне минуле як підприємець, як людина, яка глибоко цікавиться економікою. І порівнюючи з попереднім місцем роботи обласної адміністрації, то скажу, що надзвичайно ширший діапазон і більше потрібно приділяти зусиль, часу для вникнення в проблематику.
Хоча, здавалось би, область є область, а тут один напрямок, за який треба відповідати.
Скажу, і там, і тут нелегко, але я знаю місця, де набагато важче, ніж нам. Тому
Ну, а які амбітні плани у вас є? Один чи два пункти можете назвати на цей рік?
наповнити максимальною цифрою бюджет України, тому що ми розуміємо, що сьогодні робота фонду – це не про продаж чи здачу в оренду квадратних метрів, це про наповнення бюджету оборони, тому що всі кошти, виручені від приватизації, йдуть в держбюджет на підтримку сил оборони, а всі кошти, виручені від санкційного майна, від продажу санкційного майна, йдуть в фонд відновлення України.
Так, давайте про це більше поговоримо вже за столом. Віталій Станіславович, якими приватизаційними здобутками ви можете похвалитися вже зараз, за той період, що ви очолили цю установу?
Фактично, основним здобутком є те, що кількість учасників в аукціонах зросла в декілька разів. Для нас вже сьогодні не дивина, коли на аукціонах 18 учасників, 15.
А чому стало легше електронним способом чи як?
Скажу відверто, більше комунікації з зовнішнім світом і інформації назовні. Тому що відкритість, вона просовує цей продукт, і часто ми бачимо, що підприємці, бізнес не знав просто про ті об'єкти, які могли бути доступні через приватизацію.
Угу. Угу.
Сьогодні більше роботи з медіа, зокрема з зовнішніми медіа, внутрішні канали комунікації, телеграм-канал, сайт, постійні виходи в економічне.
Ну, це зрозуміло, це про українські, ви кажете, такі інвестиції, а є закордонні подібні?
Так.
Ні, ми сьогодні можемо сказати, що основний інвестор – це внутрішній. Якщо говорити мовою цифр, то є декілька об'єктів, які вже за 100 мільйонів.
Угу.
Зокрема, наприклад, Київський протезний завод – це 165 мільйонів гривень, і ціна під час аукціону виросла більше ніж в 5 разів. Тобто фактично ми розуміємо, що здорова, хороша конкуренція, і нагадаю, що по умовах аукціону буде збережений профіль даного підприємства.
Угу. Угу.
Тому є кількість учасників, є фінансовий дохід.
Угу. А от торік є інформація, що стартував важливий етап роздержавлення, пов'язаний з продажем майнових комплексів українських портів. І, наскільки зрозуміло, цей процес триватиме зараз. І, приміром, на 21 березня оголосили аукціон з реалізації державного підприємства «Білгород-Дністровський морський торговельний порт». В чому особливість цих лотів? Можете пояснити?
Особливість в тому, що ми маємо дати доступ до інфраструктури для приватного бізнесу. Сьогодні ми розуміємо, що, зокрема, Білгород-Дністровський порт, він функціонує як сухий порт в зв'язку з безпековою складовою в Одеській області.
Ну, його можуть зруйнувати просто, війна йде.
В тому числі, але тут більше мова про захід суден в цей порт і навігацію.
Угу.
Але об'єкт точно цікавий, і задача, щоб приватний бізнес, крім викупу об'єкту, створив там нові робочі місця і продовжив платити податки. Приватизація – це не закінчення життя будь-якого об'єкту, це початок нового.
Ну так, зрозуміло. Але ваше завдання ніби виглядає так, що ви маєте якось зробити цікавим цей процес.
Це, звичайно, ми його маємо зробити запакованим смачно. Тому що українська приказка «вміло готувати, не вміло подавати» – це не має бути про державне майно.
Угу.
Потрібно знайти ті ключові переваги в занедбаному об'єкті, який, на жаль, декілька років або десятків років не генерує дохід, а може генерувати, якщо буде в приватних руках.
Ну, знаєте, є сьогодні ті, хто говорять, що в часи війни не на часі зараз взагалі подібним займатися і не на часі продавати державне майно. Яка ваша особиста думка щодо цього?
Я в цьому плані радикально налаштований, і я можу сказати одну річ: не час генерувати збитки під час війни. Ми сьогодні маємо мати або ефективні прибуткові підприємства, або дати дорогу для приватного бізнесу. Немає в багатьох об'єктах якоїсь цінності для держави стратегічної.
Угу.
Наприклад, давайте подискутуємо з вами про готель.
Готель «Україна».
Давайте про готель України.
Давайте, да. Стоїть в центрі на Майдані.
І генерує збиток.
Угу.
Це нормальна ситуація для воюючої країни? Ні. Якщо
Ну, а які його перспективи, скажіть, будь ласка?
перспективи дуже хороші, зокрема, інтерес від міжнародних мереж, які управляють готелями, є великі.
Угу.
Ми розуміємо, що цей процес поділений на Дві складових. Перше – це купівля нерухомості, це зазвичай девелоперські компанії. І друге – це управління.
Угу.
То ось ми бачимо точно цікавість від мереж, які готові брати в управління такі об'єкти.
Угу.
Я впевнений, що знайдеться.
А це враховується при приватизаційному процесі, так?
Ну, у нас при приватизаційних умовах буде зобов'язання погасити борги, це в кожному об'єкті, так, і зберегти профіль.
Угу.
Готель «Україна» – це серце Києва, це основний готель України, тому ми зобов'язані його післяприватизаційно мати як готель.
Угу.
І це дуже важливо.
Ну, це буде цікаво, дійсно. А є така ще ситуація з майном, яке потрапило в санкційний список. Що з цим?
Так, будь-яке майно колаборантів або проросійських бізнесменів має працювати на Україну. Почну з кінця. Всі кошти, виручені з продажу санкційних активів, йдуть в фонд ліквідації наслідків збройної агресії.
Угу. А скільки таких активів вже зараз у фонді є?
Вже 731 об'єкт, тобто 731 актив різного профілю від паркомісць, квартир, будинків до цілих заводів.
Угу.
12 з цих об'єктів вже реалізовано, надійшло в бюджет України 32 мільйони гривень.
Угу.
Зокрема, на днях буквально ще будуть реалізовані квартири в Одесі, це майно Шелкова і Сальдо, колаборантів України. Ці об'єкти будуть реалізовані. Є декілька підприємств, які сьогодні генерують дохід для України і зберегли робочі місця. Також потрібно про них подбати, щоб вони якомога швидше отримали нового приватного власника, який точно буде проукраїнським і точно буде генерувати дохід для держави.
Угу. Я так розумію, от в цій такому нотатка перелік вашого меню того, що є для приватизації в першу чергу, так?
Так.
І ви, якщо до вас приходить потенційний інвестор, можете запропонувати, ну, наприклад, готель «Україна». І що це тут означає?
Важливо, щоб ми спілкувалися на одній мові з інвестором. Фонд держмайна має говорити бізнес-мовою, не мовою чиновників, бюрократів, а працювати від запиту. І моя основна задача як керівника фонду – переорієнтувати роботу інституції на роботу з прямими клієнтами.
Угу.
Для прикладу, у нас 8 мільйонів квадратних метрів нерухомості здається в оренду через фонд держмайна.
Угу.
Тобто ми найбільше агентство нерухомості, в тому числі в Україні. Але поки що, на жаль, не найефективніше. І задача створити такий підхід до роботи, щоб була заявка і отримали зворотній зв'язок від фонду з рішенням по цим площам оренди, які можуть працювати на бізнес.
Угу. Угу. Добре, якщо глобалізувати процес, то можна сказати, що розпочнеться так звана велика приватизація. Що це означає і чи дійсно цей процес коли-небудь розпочнеться?
Всі об'єкти приватизації поділяються на дві групи. Перша – це мала приватизація, де балансова вартість або стартова вартість торгів менше, ніж 250 мільйонів гривень.
Угу.
Об'єкти, які коштують більше 250 мільйонів гривень, йдуть в велику приватизацію. На сьогодні їх 19, визначених переліком Кабінету міністрів.
Угу.
І ця цифра буде збільшуватись, тому що об'єкти надходять. В цьому році ми через велику приватизацію маємо цікаві об'єкти. Той самий готель «Україна», завод «Аерок», також санкційне майно.
Угу. Це має бути тут у списку також, так? Угу. Либідь, це Ocean Plaza.
Так, це Ocean Plaza. 66,65% належить державі Ocean Plaza. Також ми...
Білгород-Дністровський морський торговельний порт.
Так, це про те, що ми говорили.
А от об'єднана гірнична хімічна компанія. Це чия колись була компанія?
Так, це державне підприємство, воно було завжди в руках держави, складається з двох гірничо-збагачувальних комбінатів Вільногірський і Іршанський, це Дніпровська, Дніпропетровська і Житомирська область.
Держава. Угу. Угу.
Хороший об'єкт. До війни у нас було декілька десятків зацікавлених іноземних інвесторів на цей об'єкт. Сьогодні їх менше, але актуалізуємо інформацію і бачимо інтерес до даного об'єкту.
Угу. А от звідки береться вартість об'єкту, з якої ви виходите на ринок?
Сьогодні, згідно законодавства, ми маємо право виходити з балансовою вартістю під час військового стану.
Ну, хтось оцінює баланс цей.
Баланс – це документ фінансовий, і його складає бухгалтерія і фіндиректор підприємств.
Угу.
А другий формат – це оціночна вартість, тобто коли для приватизації окремо проводиться оцінка.
Ну, от, до речі, щодо Ocean Plaza, так, там складне питання для фонду з багатьма невідомими, як я читав в пресі, пов'язане з резонансною саме приватизацією, тому що це Ocean Plaza саме, де 66% статутного капіталу ТОВ «Інвестиційний союз Либідь», який є власником. Як зараз цей прогрес і що буде з Ocean Plaza, коли її приватизують?
Що з Ocean Plaza є сьогодні? Це прекрасний об'єкт, який працює і генерує дохід. Після приватизації я впевнений, що він буде ще більш розвинутий, тому що там будуть проукраїнські власники, і це об'єкт, який має повноцінну бізнес-модель. Він майже на 100% заповнений орендарями. Тобто об'єкт цікавий, він має попит.
Угу.
Задача сьогодні фонду юридичні питання настільки правильно опрацювати, щоб в майбутньому ні в одного власника після приватизації не було якихось питань по приватизації.
Чимало об'єктів управління дійсно є, і більшість з них не в дуже хорошому вигляді, але, можливо, є якісь успішні більш приклади, коли наводили до приватизаційного процесу це до більш-менш упакованого, як ви сказали, вигляду.
З останніх кейсів можу сказати, наприклад, підприємство «Ізотоп».
Угу.
Ми отримали його в такому фінансово нестабільному форматі. Сьогодні можемо сказати, що підприємство генерує дохід і дійсно виконує свою таку стратегічну задачу, забезпечуючи ліками онкоклініки всієї країни.
Угу.
Є приклади ефективного менеджменту. Роль керівника важко переоцінити.
Угу.
Є підприємства, де керівники досить потужні.
Ну так, лідерські позиції важливі.
Так, але в цілому, на жаль, маємо визнавати, що держава як управлінець не є самою ефективною.
А от ще такий напрямок я знайшов в пресі також – земельний банк, один з нових напрямків роботи фонду. Можете про це розказати щось?
Так, це фактично одна з ключових реформ поводження з землею. Нагадаю, що є державна земля, тобто фактично це земля, яка належить державі Україна, і сьогодні 386 тисяч гектарів передано в фонд.
Угу.
На жаль, близько 100 тисяч гектарів знаходиться на окупованій території з тих 386, а інші ми маємо на меті через прозорі аукціони оренди передати в суборенду для сам.
Угу. Ви маєте зобов'язання це зробити в будь-якому випадку.
Так, це наша задача, і вона чітко визначена, щоб будь-які аграрії від малого фермера, який хоче взяти, наприклад, 50 гектарів землі,
Угу. А не скажуть, що от розбазарюємо державні землі?
ось ви щойно сказали ту тезу, яку використовують часто: ні один гектар державної землі не буде проданий, він буде переданий в оренду.
Угу.
Базова модель виглядає як передача в оренду на 14 років. Тобто, фактично, на аукціоні буде конкуренція лише ставкою оренди, і який бізнес дасть більшу ставку оренди, він заключить договір на 14 років і буде сплачувати орендну ставку.
Я зрозуміло.
Тобто, фактично, ця земля буде генерувати дохід.
Тобто, фактично, земля залишається правом за державою.
Так, так.
Угу. Цього тижня ви брали участь у форумі «Україна рік 24», і там було представлено, минулого вже тижня, представлено ініціативу «Зроблено в Україні». Не всі оголошені в її межах заходи однозначно сприйняті були експертним середовищем, судячи з того, що ми бачили у пресі, і багато кроків насправді можуть Принести результати, наскільки ми зрозуміли, які з запропонованих інструментів вважаєте найбільш перспективними та якою може бути роль у втіленні ініціативи підприємств держсектору, а також фонду?
Ми позитивно оцінюємо дану ініціативу, тому що вона буде таким своєрідним бустером для економіки, і місце фонду в цій реформі і в цій такій політиці підтримки точно є. Наприклад, наші активи приміщення можуть бути використані державними,
Ну, що це за приміщення, що це за активи?
зокрема, браунфілди, наприклад, або підприємства, які можна взяти в оренду. Це виробничі майданчики, це ті самі офісні приміщення, які можна потім використати для бізнесу. І звернення уваги саме на український бізнес, підтримка, це протекціонізм здоровий, на мою думку, зараз дуже до часу.
Ще знаю, що ви в Японію їздили. Можете розповісти мета <laughs> до японського цього візиту і що ви побачили, що привезли вашим колегам в фонд?
Була така справа. Цікава поїздка була з точки зору результату. Рекордна кількість підписаних
І вони там теж щось продають?
меморандумів між Україною і Японією 56.
Угу.
Такої кількості ще не було. Надзвичайно здивували така відкритість, прагматизм здоровий японців. Що стосується фонду, нам дуже потрібні такі горизонтальні зв'язки. Наприклад, особисто був в Міністерстві фінансів, Міністерстві торгівлі, в Міністерстві агропромислового комплексу. Наприклад, Міністерство агропромислового комплексу висловило думку, що їхні сільськогосподарські підприємства, які виробляють трактори, можуть замінити ті трактори, які пішли з ринку України, зокрема Білорусі, виробництва Білорусі.
Угу. Угу.
І фактично там це компанія Янмар і компанія Кубота японські розглядають,
Угу. А ціна?
ціна – це вже похідна від якості. Японська техніка продається в Україні і має свою вже сталу репутацію. Украгролізинг, це національна акціонерна компанія, яка є в складі фонду держмайна, має велику товаропровідну сітку і мережу, яку ми плануємо задіяти в співпраці з японцями.
Угу.
І дуже цікава ініціатива японського уряду – страхування інвестицій до України. Ми впевнені, що ті японські компанії, які придбають на приватизаційних аукціонах наші активи, будуть застраховані саме японським урядом, і це призведе більше потім.
Угу. Ну так, це дає більше гарантій певних, так.
Так. Після поїздки, до речі, постійно у нас кожного тижня проходять наступні зустрічі з японською стороною, і ми близькі до результату. Це радує.
Угу. Наостанок таке питання щодо спирту. Спиртова галузь, чи всі виставлені на продаж об'єкти швидко знаходять нових власників і чи вдасться виконати поставлене раніше завдання із завершення роздержавлення цього сегменту вже в нинішньому році?
Цікаві об'єкти з точки зору конкуренції, тому що, на жаль, спиртова галузь в дуже занедбаному стані прийшла вже фонду приватизації. Кожен об'єкт має величезні борги. І інколи, коли продається певний об'єкт за, наприклад, там 10-20 мільйонів гривень, ми чуємо фразу «Чого так дешево?». Але на другій сторінці там завжди є борги. Перед бюджетом, за заробітну плату, за сплату ЄСВ інших обов'язкових платежів.
Угу.
І ці платежі в спиртовій галузі, на жаль, більше в рази, ніж виручена сума. Тому економічний ефект від роздержавлення спиртової галузі набагато більше, ніж сума, виручена від продажу цих заводів.
Угу.
Точно ми йдемо до роздержавлення цієї галузі. На минулому тижні були проведені аукціони. Спиртзавод Чернігівської області поблизу кордону був приватизований за 45 мільйонів гривень. Ми вважаємо це хорошим результатом, тим більше маючи борги.
Угу.
В Черкаській області також відбувся аукціон 7 мільйонів гривень за місце, яке називається спиртзаводом, тому що не працює вже більше 10 років.
Угу.
Фактично це браунфілди, які можна використати із наявності там інфраструктури охоронних зон для іншого бізнесу, зокрема виробництво біоетанолу.
Угу.
Україна може стати лідером виробництва біоетанолу саме завдяки розгалуженій системі спиртзаводів.
Угу. Дякую вам за це інтерв'ю, дякую за відповіді.
Дякую вам.
Насправді, я коли готувався, йшов, думав, може вийде сухе, знаєте, таке бюрократичне інтерв'ю про те, що які об'єкти продаються. Але насправді дуже важливі речі ви сказали і дуже зрозумілі речі про те, як ви допомагаєте сьогодні фронту отримувати нові гроші і статки для нашої майбутньої перемоги.
Щиро дякую і хочу сказати, що кожен журналіст, кожне видання є мимоволі учасником приватизації. Тому дякую, що допомагаєте нам доносити можливості, тому що приватизація – це можливості.
Угу.
І насамкінець хочу сказати одну статистичну тезу. Одна гривня, виручена від приватизації, приносить в економіку 4 гривні інвестицій приватного бізнесу. Тому чим більше ми приватизуємо об'єктів, тим більше приватних інвестицій прийде. Дякую вам.
Так, і тим скоріше прийде наша перемога. Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую. Дякую.